Офіцери-рятувальники Лозівської громади закликають мешканців, виходячи на замерзлі водойми, бути обережними та не перевіряти міцність криги ударом ноги.
У випадку, якщо лід почав тріщати, відходьте від цього місця повільно, акуратно, не відриваючи ніг від льоду. Якщо ви провалилися, широко розкиньте руки по краях льодового пролому і утримуйтесь від опускання у воду головою. Намагайтеся, не обламуючи кромки льоду, без різких рухів вибратися на поверхню, заповзаючи поповзом і по черзі витягати ноги на поверхню води. Вибравшись, відкотіться, обережно відповзайте. Будьте акуратні до самого берега.
Якщо ж побачили, що в крижану воду провалилася людина, спробуйте її врятувати.
Повідомте, що ви йдете на допомогу. Візьміть дошку або будь-який інший підручний матеріал з великою площею опори і поповзіть на ньому. Широко розкинувши руки, до самого краю пролому підповзати не бажано. Ремінь, довга мотузка, шарф, ціпок допоможуть урятувати людину. Але пам'ятайте, що подавати або кидати їх потрібно з відстані трьох-чотирьох метрів. Витягаючи потерпілого, попросіть його працювати ногами. Так буде легше витягнути його з ополонки. Коли ви його витягли, не дозволяйте йому підійматися на ноги. Нехай він повзе вслід за вами до берега.
Після цього слід надати постраждалому домедичну допомогу, необхідну при охолодженні, та викликати карету швидкої, говорять рятувальники. Вони також закликають лозівчан берегти власне життя, не дозволяти дітям бавитися на поверхні замерзлої водойми, а у разі виявлення потопаючого телефонувати на сто один.